Зовсім недавно виникла така ідея, чому б нам не створити якесь щось нове, зробити проект, так як ми є насправді дос-, така дуже дружня родина, дружня сім'я, ми є взагалі близькі між собою, чому б не зробити щось таке, що було б дійсно для душі, щоб було дійсно приємно, щоб було, ну, було, що, в принципі, є що показати. І от розпочався в нас такий невеличкий тур, проект «Брат і сестра». І сьогодні дуже відповідальний для нас день, тому що саме Івано-Франківську відбудеться отаке, ну, для нас це дуже важливе дійство. На сцені буде багато артистів, багато музикантів. Концерт має, ми сподіваємося, що пройде на хорошому високому рівні, але ми для цього, в принципі, робимо все, щоб свято відбулося. Взагалі це відповідально. Носити прізвище Гіга, Гіга це і відповідально, тому що завжди потрібно тримати рівень, постійно потрібно тримати планку, постійно потрібно працювати над собою. Ну, ми маємо брати з кого приклад, звичайно, і ну, це і відповідально.
Я взагалі завжди говорю, що це медаль двох сторін. Тобто є люди, які сприймають так, особливо мене, Степан є молодший, <laughs> що от, а, йому ще до батька там. А є люди, які просто відносяться лояльно, ніби завдяки тата, ну, популярності артиста, вони сприяють. Но є люди, кажу, які що не сприймають, наприклад, як мене.
У нас вже відбувся концерт в Коломиї, зараз відбу-, сьогодні відбудеться концерт Івано-Франківську. І плануємо так, от Ужгород.
Планується Ужгород.
Ми сподіваємося, що, що цей проєкт буде жити. Я думаю, що на протязі наступного року ми об'їздимо багато міст.